Вітаю всіх! Сьогодні у нас черговий захід в Києві, і ми сьогодні будемо слухати, ми сьогодні будемо куштувати вкусняшки, такі як Solstic Slim зниження ваги, Solstic Revive глюкозамін і мінерали, і Solstic Energy природна енергія з вітамінами групи Б. Це просто взрыв, фонтан енергії. Так що буду ділитися, спостерігайте. А ще у нас сьогодні буде лотерея і будуть подаруночки. Хто виграє, вже чекаємо.
Вважаємо, що кожен має унікальні потреби. Сімейний анамнез, спосіб життя, харчування та навколишнє середовище впливають на наше загальне здоров'я, тому наше харчування має бути персоналізованим, щоб бути ефективним.
Телевізор, не знаю, електрон, чи як он там, екран був, називався в 80-х роках, хай буде кольоровий. І поставить вам зараз плазму. Де вам комфортно? Біля плазми, правильно? Якщо вам поставить табуретку і ортопедичне крісло, яке розвантажує вам поперек, на чому вам краще сидіти? В кріслі, правильно. Якщо вам дадуть «Жигулі», от я сьогодні їхала в машині, ну воняло бензином, жах. Я їду, думаю, добре, краще погано їхати, чим гарно стояти. Дорога довга, я поїду. Але нещодавно мені підвозили на родстері, я їду, відкритий дах, думаю, <laughs> ні, ну, звісно, якщо порівняти родстер і «Жигулі», то я, звісно, виберу родстер. От, то маємо розуміти, що є рішення, які нам просто полегшують життя, покращують всі аспекти, і гріх не скористатися цим. Тому дуже сумно читати, коли є лікарі такі кажуть, та ну БАДи це не треба, бо здорове харчування, або відомі дієтологи, не будемо називати їх прізвище, теж кажуть, 5 порцій салата. Я просто не можу уявити 5 порцій салата з'їсти. Я, ну, взагалі, уявіть, це 5 порцій салата – це кілограм. То чому б не випити Power Greens, який вам компенсує ці 5 <laughs> видів салату? От, тому бренд NSP – це рішення, це комфорт, це здоров'я і це перспектива на майбутнє. Ну все, дякую за увагу.
Яка краса! З чого почати? Солстіка Energy. Починаємо.
Да, і ще
Один пить, вторым запивать.
Дегустуємо Солстік.